Ефір на телеканалі ВІККА підхоплює програма «Контакт». Мої вітання. Сьогодні про суспільну політичну ситуацію в країні, про виборчий процес говоритимемо з кандидатом у народні депутати України від об'єднаної опозиції «Батьківщина» В'ячеславом Кириленком. Вітаю вас, пане В'ячеславе, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Пане В'ячеславе, ви на Черкащині не вперше вже, так?
Далеко не вперше.
Далеко не вперше. Розкажіть, будь ласка, де проліг сьогоднішній ваш маршрут, з ким зустрічалися, що бачили, що робили і протягом робочого візиту, що плануєте відвідати, де побувати?
Проліг маршрут там, де і до того неодноразово пролягав, але ситуація в країні така, що треба спілкуватися з людьми де тільки можна. Тому самі Черкаси, Золотоноша, Золотоніський район, Канів, Канівський район, села. Зустрічаюсь в селах з людьми, прямо просто неба, біля клубу чи будинку культури. Зустрічаюсь в містах, на вулицях. Ну, не тільки на Черкащині, а практично постійно в роз'їздах, бо у нас, по-перше, принцип такий, що треба безпосередньо очі в очі. А по-друге, і можливостей інших нема, тому що все решта для нас є обмежено. Багато заборон, багато гласних, багато негласних. Тому справжня опозиція повинна просто йти до людей і спілкуватися. Що я і мої побратими і робимо.
А ви сказали, що багато обмежень, багато заборон. Можете конкретизувати, що за обмеження?
А от Черкаси, до речі, один із прикладів таких заборон, тому що на центральній площі, вибачте, опозиції мітингувати не можна аж до кінця виборів. Ну добре, зараз там обмежено, здається, по 11 вересня, але в суді чергове подання від місцевої влади, щоб продовжити цей термін ще далі. От вересень і жовтень на центральній площі одним можна, хто має синій колір і відповідні значечки партії регіонів, а ті, хто білий колір і червоним «Батьківщина», тим не можна. Оце таке кривосуддя в країні. Тому Черкаси тут, до речі, одне із провідних місць займає у плані заборон. Ну і по інших областях є вже багато випадків. Там не дають ставити обладнання для мітингу, не дають ставити сцену, озвучку, там не хочуть відкривати будинок культури чи клуб. Вчителів взагалі залякують. По-перше, вимагають від всіх вступити в партію регіонів по багатьох областях. А по-друге, як мінімум не відвідувати опозиційні зібрання, бо прийде представник від міського відділу освіти, чи районного, чи обласного, і буде переписувати, хто ж там є. Ну, я думаю, що хай влада продовжує в такому ж дусі. Це гарантовано такий підхід означає, що вчителі будуть робити прямо протилежно від того, як від них вимагає влада.
Такі приклади в історії вже наші були неодноразово.
Були неодноразово, причому я кажу вчителі, але мова насправді про всіх бюджетників. Тобто влада бачить бюджет як гроші для власного розпорядження. Нібито хтось із них персонально платить зарплату, чи президент, чи губернатор. Вибачте, це публічні гроші, які складаються із наших з вами податків. Ви зобов'язані платити заробітну плату, це ваша робота, її забезпечувати і платити. А політичні погляди людини – це справа приватна, і це Конституцією гарантовано. Тому вчитель може 300 років не вступати ні в яку партію регіонів і ходити на опозиційний мітинг, якщо він цього хоче. І ті, до речі, хто тисне, вони все одно рано чи пізно будуть за це відповідати. Так само, як і ті, хто в комісіях вже починає махлювання якихось із невідомих партій людей, не з Черкаси, не з Черкащини, в окружні комісії попризначали, ті навіть поки що не з'являлися. Деякі окружні комісії в зв'язку з цим не можуть зібратися, тому що парашутістів сюди понакидали, які повинні зробити тільки одне. Там, де перемагає опозиційний кандидат, не підписати рішення комісії, якщо він голова чи секретар. Там, де перемагає кандидат від влади, всупереч будь-яким фальсифікаціям підписати і відправити наверх. От все. Це означає, що слабкість влади, а не силу, як вони намагаються це продемонструвати. Бо сила – це коли в прямому ефірі є дебати, всі в рівних умовах. На будь-якій площі в країні стоять і опозиціонери, і представники влади. Нема ніяких заборон, вчитель ходить на той мітинг, на який хоче, або на жоден не ходить. Оце тоді справедливий процес. А зараз гайка вже закручена, а після виборів, якщо опозиція, не дай Боже, не здобуде більшість, то вона буде закручена вже остаточно.
Дякую, пане В'ячеславе. А скажіть, будь ласка, чому ж тоді опозиція не протестувала таке жеребкування, яке ми зараз маємо в комісіях?
А протестували ми. Опротестувала «Свобода», яка, до речі, не отримала жодного представника в окружних комісіях. Якісь там анархісти, яких, не знаю, останній раз була згадка в Україні про них у часи Махна. А тепер кругом є партія анархістів в кожній окружній комісії. Якась партія «Русь Єдина», дотепер нікому не відома. І люди, які від цих партій, і, як правило, не місцеві. А сильних політичних сил немає. Причому немає якраз опозиційних. Тому «Свобода» подала позов, ми виступили як третя сторона на підтримку цього позову, об'єднана опозиція. Але у задоволенні позова відмовлено, тому що нема що сказати в відкритому публічному засіданні судовому, тому що ми доведемо свою правоту. Оце означає, що вже на етапі формування окружних комісій при так званому жеребкуванні вже відбулася запланована маніпуляція для того, щоб влада мала гарантовану більшість у кожній із 225 окружних комісій. Але ми попереджаємо, що, по-перше, ми будемо відстежувати хід голосування і підрахунок голосів. У нас є члени комісії від «Батьківщини», від інших дружніх нам політичних сил. Небагато, але є.
Не більшість, але все одно є. І вони будуть дивитися за тим, щоб ні в кого рука не піднялася спотворити результати волевиявлення людей. І ми попереджаємо про відповідальність будь-кого, незалежно від якої він партії, за фальсифікацію голосів виборців. І на рівні дільничної комісії, і окружної. Як проголосували люди, так має бути пораховано, а не як при Сталіну, який вивів безсмертну для теперішньої влади формулу, що не головне, як голосують, а головне, як рахують.
А скажіть, будь ласка, чи готуєте спостерігачів? Бо теж дуже важливо, щоб потім було на кого посилатися, щоб були якісь відеозйомки, були підкріплені факти фальсифікації на дільницях, за рахунок чого в 2004-му, в принципі, вдалося перемогти.
Все буде фіксуватися. Більше того, як тільки якась метушня на якійсь дільниці почнеться, і кандидати наші, і не тільки наші, і діючі депутати парламенту будуть на тих дільницях. У нас вистачить сили і мобільності для того, щоб ці пожежі гасити, або принаймні виводити на світло оцей процес, який влада хоче забезпечити шляхом маніпуляції підрахунку голосів. Я просто побоююсь, що таких гарячих точок буде дуже багато. Не одне Мукачево, як 2004 року, а таких Мукачів буде десятки, але ми будемо оперативно реагувати на будь-яку гарячу точку, яка буде виникати при підрахунку голосів. Маю на увазі, що під словом гаряча точка, коли є фальсифікатори, які намагаються фальсифікувати. І, до речі, і на етапі не тільки підрахунку голосів. От зараз іде повальна купівля голосів виборців. Той обіцяє те, той роздає гречку, той щось там за вкрадені ж у держави гроші фарбує, той каже, що я вам перестелю всі дахи, той каже, я вам покладу всі дороги і так далі. Той просто гроші розносить. Ну так це ж підкуп, це купівля голосів виборців. Але будь-який протест все одно не закінчується нічим, тому що окружні комісії, судова система пов'язані із владою. А якщо влада чітко стоїть на сторожі не справедливості виборів, а адміністративного ресурсу, от я вам сказав, не пущать, значить не пущать. Ну то тоді це викличе протести не тільки в нашій країні, а по всьому світу такі вибори.
А як ви гадаєте, чи може повторитися, що люди вийдуть на Майдан в разі масштабної тотальної фальсифікації, чи повториться Майдан? По настроях ви ж спілкуєтеся з людьми?
Ну, я прихильник <clears throat> мирного вирішення протестів. І, до речі, Майдан 4-го року також був винятково мирний. І якщо влада має хоч крапельку розуму, вона, звичайно, схаменеться і припинить цей адміністративний тиск і купівлю всіх і всього. Але я даю цьому 0%, що вона схаменеться. Тому якщо людей доведуть до цього, то можливі будь-які події, в тому числі і великий мирний протест, здатність до якого українці неодноразово доводили. І якщо влада, Янукович вважає, що вони вже всіх залякали, що всі вже сидять і сопуть в дві дирки, і ніхто за свої громадянські права виступати не буде, вони помиляються. Тому що українці – це європейський народ, Те, що ми ще завдяки владі не в Євросоюзі, нічого не означає, тому що ми питомо повстали в Європі і весь час живемо у Європі, нам не потрібно доводити, що ми європейці. Але понад усе це повага до власної гідності, оце європеєць. І українці доводили не один раз це, хоча і показували чудеса терплячості у минулі часи. Думаю, що зараз уже такої терплячості не буде.
Дякую. А скажіть, будь ласка, на ваші зустрічі приходить багато людей і на що найчастіше нарікають, що людей не влаштовує?
А по всій Україні одні й ті ж самі питання. Робота, зарплата, освіта, працевлаштування молоді, пенсійна реформа, розмір пенсій, зарплати, допомог. Все. Це одні питання від Донбасу до Галичини, на Черкащині, на Вінниччині, в центральній Україні загалом. Ну, це про що говорить? Про те, що так звані реформи, про які зараз влада намагається звітувати, вони у людей тільки оскомину викликають, тому що пенсійна реформа не призвела до збільшення пенсій. Ну, це факт. Хай Тігіпко, Азаров вийдуть до пенсіонерів, в село хай приїдуть, без охорони, без спецтранспорта, без мігалок, і хай поспілкуються з звичайними мешканцями села в Черкаській області, в Золотоніському районі чи в Канівському. Вони їм скажуть, що на ту підвищену від них пенсію купити нічого в принципі неможливо. А зате пенсійний вік жінками вже Тігіпко підвищив на 5 років. А зате мінімальний трудовий стаж і жінкам, і чоловікам на 10 років він збільшив. А про робочі місця він подбав? Ні. Влада взагалі подбала? Ні. На селі можна працевлаштуватися? Практично неможливо. Молодь вся тікає з села, що вона робить в місті? Вона в місті шукає роботу, інколи роками. Не знаходить, тікає за кордон. Не тікає, виїжджає, а по суті тікає, бо тут не може знайти точки докладання зусиль. Оце вам результати пенсійної реформи. Оце ще не ввела влада трудовий кодекс, який у неї вже лежить під сукном, вже підготовлений. А там повне безправ'я. Не 40 годин робочого дня, а скільки скаже власник. Профспілка, по суті, забороняється, тому що дозволу профспілки і візи профспілки при звільненні будь-якої колективної угоди чи колективних договорів не потрібно по новому трудовому кодексу. Все вирішується на рівні начальства. Хочу, не хочу. Начальство все під владою, значить будуть вилітати люди як пробки, якщо приймуть ще трудовий кодекс. Тому про це все говорять. Безправ'я. В судах щось можна довести? Ні, все корумповано. А той суддя, що чесний, його заганяють під лавку, вибачте. Не дають жодної справи судити, по суті лишають без хліба насущного. От ця система, вона у людей викликає образу, обурення і огиду навіть місцями. Тому дехто голосно протестує, а дехто просто затявся, і я думаю, що без фальсифікації владі точно не перемогти.
От, тому я налаштований оптимістично в тому сенсі, що величезна кількість людей підтримує погляди об'єднаної опозиції. Погляди, які в нашій програмі, і дії, які ми пропонуємо. А це дії понад усе скеровані на припинення безпреділу, на звільнення політв'язнів, Тимошенко і Луценко мають бути звільнені, на податкову реформу, тільки не таку, як Азаров зробив, що всі позакривалися, а зменшення податків не 132 загалом з усіма платежами, а 7 податків ми пропонуємо, і зменшення ставки. Це соціальні реформи, але не такі, як Тігіпко запропонував, безправними лишивши пенсіонерів, а підхід, який робить пенсійну систему рівноправною. Ну а чого тут Тігіпка, наприклад, пенсія по одному закону нараховується, ну добре, буде нараховуватися, а у трудового пенсіонера по-іншому, який Тігіпко для цього трудового пенсіонера написав. Були ж наші вимоги і мої поправки неодноразові як депутата, що один закон має бути для всіх. Міністри, депутати, всі структури влади, вони повинні по тому ж закону пенсію отримувати, по якому отримує колишній колгоспник чи колгоспниця, учитель і будь-який інший українець. От оце все треба міняти. Тобто це і є наш соціальний блок. І реформа влади. Президент повинен підпадати під процедуру імпічмента, яка повинна бути реальною, а не номінальною, так умовною, як це зараз в Конституції виписано. Депутат під відкликання. У нас відповідний закон уже готовий в об'єднаній опозиції, причому не тільки Верховної Ради, а й місцевої. І суддя теж під відкликання. А то зараз суддю довічно обрали, нічого йому не зробиш. Всі знають по прізвищах цих судей, які беруть хабарі, в кожному містечку. Але вони якраз і просуваються. А ті, що чесні, вниз, і їх топлять. От, значить, дамоклів меч має і над ними висіти щодо відкликання. Реального, а не формально можливого, а по суті неможливого, як це тепер.
Ну, ці ж питання вже неодноразово піднімалися в Верховній Раді, порушувалися, але візи нині там. І чи вважаєте ви, що, прийшовши у парламент, можна буде змінити ситуацію?
Ну, якби я так не вважав, то я би тут не був і з вами не розмовляв. Я переконаний у реальності всього того, що ми пропонуємо. Більше того, ну, навіть якщо відійти від максималістської позиції, то якщо навіть програма об'єднаної опозиції буде наполовину реалізована, то країна буде змінена до невпізнаності. То вона реально наблизиться до європейських стандартів. Понад усе в прозорості влади, прозорості підприємництва, прозорості публічних фінансів, це податки і бюджет, і в забезпеченні прав людини. Тобто це для нас ключові позиції. Ну, простіше кажучи, Янукович веде у минуле країну, тобто він веде від Європи, він веде до авторитаризму, до політичного дикунства, коли начальник вирішує все, а громадянин – це ніхто. Прохач, треба шапку гнуть, значить, цілувати пантофлі, і тоді може тобі начальник, може щось вирішити. Це і є дикість політична, яку пропонує теперішня влада.
Ми кажемо, що треба повернути на той курс, який задекларований в усіх офіційних документах української держави, до речі. Це курс на євроінтеграцію. Права людини, повага до громадянина і незалежність громадянина від влади, а залежність влади від громадянина. Все просто. Так зробили прибалти, так зробили поляки. Так почалося і у нас робитись. Воно хиталося, дуже тяжко йшло, але просувалося в цьому напрямку. Тепер пішов великий відкат назад. І якщо ці вибори опозиція, не дай Боже, програє, то виборів 2015 року президентських, як виборів, їх не буде. Буде призначення на виборах президентом України ще на 5 років, або на 7, якщо він так захоче, Януковича Віктора Федоровича. Ну тоді це категорично не Європа, це тоді ми вже скочуємося до якоїсь потроху Північної Кореї.
Дякую. А я нагадую, що наш ефір триває, і гість студії В'ячеслав Кириленко, кандидат у народні депутати України від об'єднаної опозиції «Батьківщина». Пане В'ячеславе, ну ви тут активно критикуєте політику влади, президентські реформи, перепрошую. А от з екранів телевізорів постійно лунає, що влада зробила, що подбала про село, що соціальні ініціативи, що все добре, і натомість активно критикується той період, коли опозиціонери були при владі. Що ви можете сказати, щоб люди як сприймали цю інформацію?
Ну, може, я вас розчарую, але я не буду казати, що коли був минулий період, одні його називають помаранчевим, інші біло-червоним. Ну, але в будь-якому випадку це був період, коли сили демократичного спрямування так чи інакше впливали на процес. Не тотально, правда, тому що при цих силах Янукович був прем'єр-міністром 1,5 роки і почав і тоді умудрявся узурповувати владу, що ж треба було робити дострокові вибори, щоб у конституційний спосіб його від тієї влади посунути. От. Але в цьому періоді було багато речей, які не слід було робити. Головним чином це стосувалося взаємопоборювання демократичними лідерами один одного. Ну і це стосувалося всіх рівнів практично. Тому ідеального нічого в тому попередньому періоді не було. Але такого неподобства, такого політичного хамства, такого політичного тиску і такого безправ'я для людей різних, підприємців, не підприємців, які на бюджеті фінансуються, які не на бюджеті, не було. Тому, розуміючи, що багато що не зроблено, багато що недороблено, всі уроки із того періоду ми винесли. Більше того, ми пропонуємо людям знову не вибирати, хто із нас кращий, а ми 7 політичних партій об'єдналися в один список. Об'єднана опозиція «Батьківщина». Що не треба людям шукати, де партія за Україну, де фронт змін, де Народний рух. Ми висунули один список і по кожному округу пропонуємо одного кандидата. Одного. Не два, не п'ять, не 10. Тобто людям не потрібно морочити собі голову цим. Це також один із уроків, які, може, запізно, але винесено. В будь-якому випадку українці дуже розумний народ, і вони мають вибір, значить, багато різних списків, є влада, є опозиція, є купа владою створених маленьких псевдоопозицій, які покликані відібрати у нас голоси. Є кандидати по округах, їх багато, по 15, по 20 в деяких округах. Люди будуть мати змогу обрати. І не треба їм у цьому заважати, особливо з боку влади. Але в будь-якому випадку, якщо брати так стратегічний погляд, то картинка така чорно-біла. Є влада, яка оце хоче продовжити це своє політичне дикунство, про яке ми щойно з вами говорили. І є опозиція, яка хоче зупинити владу і повернути курс країни, розпочати, власне, курс країни по європейських рейках, забезпечивши, по-перше, усунення того неподобства і безладу, і безправ'я, яке зараз має місце, і розпочавши справжні зміни в країні. От це і є вибір. Насправді, стратегічно, він невеликий.
Пане В'ячеславе, а скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте той крок влади, що активно, отак от раптово в нас в країні почали створювати територіальні соціальні центри? Навіщо це? Чи дійсно нам так катастрофічно зараз не вистачає соціальних працівників? Чи влада...
Слухайте, я непогано знаю соціальну сферу, я цим завжди займався і в парламенті, і не тільки. Значить, те, що люди отримали тимчасову, до речі, зайнятість, тому що, як правило, контракти на півроку ось цих людей, які працюють в територіальних соціальних центрах, то це добре, бо люди без роботи сидять, і влада тут з барського плеча дала копійку, сказала, ну на півроку, як правило, ми вас беремо. Але при цьому влада ж інколи натякає, але в основному прямо примушує їх агітувати за партію регіонів. Обходять квартири, з'ясовують, як стан, чи потрібна якась допомога, чи виплачуються всі соціальні виплати, нібито добра справа. Питань нема. Це треба робити не під вибори, а завжди. Але при цьому, навіть щось вирішивши зобов'язувати дякувати лише партії регіонів і, по суті, примушуючи цих людей агітувати, це є пряме порушення не те що політичної етики і виборчої справедливості, а пряме порушення законів України. Оскільки, до речі, були свідчення цих людей, соціальних працівників, на телебаченні, я звернувся із депутатським запитом до Генерального прокурора з приводу того, який намір має Тигіпко, один із лідерів партії регіонів тепер, в минулому незалежний так званий кандидат на президенти, набравши 12 тисяч додаткових людей у ці соціальні центри. Він має намір життя покращити, чи він має намір забезпечити 12 тисяч агітаторів партії регіонів, які отримують зарплату із бюджету, а не з кишені Тигіпка чи партії регіонів. Значить, якщо друге, пряме порушення закону. Відповідь я знаю наперед, що ні-ні, ні в якому разі це суто для людей. Але те, що ми це виявили і вивели на світло, це вже значною мірою Зніме тиск із цих людей, тому що ці самі соціальні працівники, вони не мають ніякого бажання за когось агітувати. Вони мають бажання працювати і отримати заробітну плату, хоча б півроку, а там буде видно.
А скажіть, будь ласка, чи є ще якісь факти порушення виборчого процесу от на тепер? Ви їздите по Україні, чи якось вони фіксуються, і чи подаєте ви до відповідних органів, щоб привернути увагу, ну, крім цього факту, в прокуратуру?
Порушення стосується купівлі голосів виборців. Ну, на Черкащині, зокрема, кругом їздять дуже багаті кандидати, які не обтяжують себе політичними поглядами, не збираються вести з людьми політичної розмови, там, ходити під клуби, а вони висилають своїх емісарів, які або щось роздають, або щось дають, або щось дарують, не забуваючи при цьому вказати прізвище цього кандидата, за якого обов'язково потрібно проголосувати. Оці всі факти ми фіксуємо, передаємо куди слід. Я маю сумнів, що влада, ну влада як? Суди чи окружні комісії, які під впливом влади будуть на це реагувати. Але те, що ми про це говоримо і попереджаємо українців, громадян, що ви, будь ласка, розумієте, що це вам пропонується, то це вже добре. А пропонується те, що, значить, із 100% вкраденого у цього ж народу 1% повертається, щоб потім вкрасти 200%. От і все. І люди це чудово розуміють. Значить, те, що у них вкрадено, часто і беруть, але це не факт, що вони будуть голосувати за таких мільярдерів, які щось там думали, що роздали, і на 5 років отримали індульгенцію. Так оці ж самі люди потім в парламенті не з'являються. Ніяких законів не пишуть, ніякої політичної позиції вони не мають. Їм на все уже, вибачте, начхать, тому що вони ж округ купили. Якщо до них прийде якийсь виборець, він каже: почекайте, ми ж з вами розрахувалися ще на етапі виборчої кампанії, що ви з мене хочете? Там є мої помічники, зайдіть до них, вони вам ще дадуть, скільки-то гривень. Ну, розумієте, якщо такий підхід пропонується як політичні вибори, то які ж це вибори? Це тоді чистої води купівля, масштабна по всій країні, яка абсолютно не відповідатиме політичним настроям в країні. Тому ми просто на ці факти очі відкриваємо і людей попереджаємо, що є така загроза, що їх знову хочуть обдурити.
І до наступних виборів там уже ніхто не з'явиться на цьому окрузі, поки не треба буде.
Ну, є випадки інакші, але це одиничні випадки. Одиничні. Принаймні, те, що я їжджу, то люди згадують ще тих, хто був обраний на минулих виборах по округах, а це було аж 2002 року. Останні вибори по округах. Це 10 років пройшло. І кажуть, що, значить, ті самі люди тепер знов приїжджають, але ми їх 10 років не бачили.
Але очевидно, що для цих людей це не проблема, але люди, які думають, як голосувати, про це повинні пам'ятати.
А скажіть, будь ласка, ви списочник, а чому не пішли по мажоритарці?
Ну, тому що прийнято таке політичне рішення спільне, що люди, які мають загальноукраїнську відомість, політичний досвід, вони повинні надати підтримку нашим політичним поглядам і всім нашим мажоритарним кандидатам, їдучи по всій країні. Черкащина, Донбас, Харківщина, Львівщина, Крим, і значить, забезпечувати ось цей прямий контакт із виборцем по всій країні. От. Тому на то вони і є змішані вибори, хоча я цю систему не підтримую і за неї не голосував, що є одна частина, яка балотується по загальноукраїнському округу, і інша частина, яка балотується по меншим округах. Але ми одна команда, ми один одного не ділимо. Я стою поруч із кожним мажоритарником, біля клубу, біля тролейбусної зупинки, на базарі в якомусь місті чи містечку. І ми разом говоримо одні й ті самі речі, що оця кліка, яка зараз опанувала владу в країні, повинна піти.
А скажіть, будь ласка, за яким принципом обирали мажоритарників?
Ну, їх було багато цих принципів.
Ну, основні.
Я не впевнений, що ми досягнули тут ідеалу, що от у нас мажоритарники підходять по всіх принципах – візуальних, політичних, світоглядних і таке інше.
Чому?
Ну, тому що завжди комусь хтось не подобається. Розумієте, це вибори, це людські стосунки. Пропонується ж не робот, а пропонується жива людина. Але загалом я вважаю, що наша команда найбільш компетентна і найбільш ефективна.
В'ячеславе, скажіть, будь ласка, от, зокрема, по Канівсько-Золотоніському округу, там, де від об'єднаної опозиції йде Леонід Даценко, хоча цю людину більше знають у Черкасах. І по цьому ж округу 197-му балотуються такі важковаговики, як Губський, як той самий Корж, якого підтримує влада. Чи не боїтеся втратити округ?
Ну так влада кругом висуває людей, які, м'яко кажучи, платоспроможні. Ну, це ж не означає, що люди не повинні отримувати альтернативи і не повинні отримувати зовсім іншого, свіжого подиху політичного, який пропонує опозиція. Тому я був на Золотоніському окрузі, виступав поруч із Леонідом Доценком. Він говорить те, що він весь час говорив. Він людина сталих політичних принципів. І як би не склалися результати, він буде боротися. І я думаю, що саме цього боротьби на результат, на перемогу люди чекають від опозиції.
Дякую вам за цю розмову. На жаль, час нашого ефіру невпинно добігає кінця. Маєте 40 секунд, щоб звернутися до наших телеглядачів.
Телеглядачам я бажаю, всім черкащанам, добра, спокою, затишку, миру в родині понад усе. Ну а для того, щоб нашим родинам уже ніхто і нічого не заважало, то не помиліться під час голосування 28 жовтня, тому що воно визначить, якою буде наша країна на найближчих, по суті, 5 років. Або принаймні почне це визначення робити.
Дякую. А я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був кандидат у народні депутати України від об'єднаної опозиції В'ячеслав Кириленко. До нових зустрічей. Залишайтеся з телеканалом ВІККА. З нами цікавіше.